Нещодавно я зробила своє перше відео по сценарію і хочу залишити маленьку пам'ятку про те, як це було. Коли я вперше почала пісню Альони, мамин суп, я одразу захотіла поставити якусь кухонну хореографію з фотками батьків та атмосферою дома. Це було більш ніж рік тому. Тоді я мешкала у Фінляндії. Зі мною жили Соня та Люся, які теж танцюють. Цю хореографію я планувала на трьох. На той час я ще не знімала відео і, скоріш за все, це була б статична зйомка з різних ракурсів. Я дуже сумую за своєю родиною, давно не бачила їх, тому кожне слово. Цієї пісні відгукувалися в мені та були дуже близькі. Але на жаль, тоді я не змогла цю ідею реалізувати. Люся поїхала в іншу країну, і все якось забулось. Зараз, коли я почала знімати відео, ця ідея отримала другий подих. Вона й досі актуальна для мене навіть ще більше ніж рік тому. Я була дуже мотивована зняти це в голові. Вже починали крутитися малюнки, рухи, кадри, ракурси. Спочатку я думала, що в мене буде три локації: заклад, де я знайду, що поїсти кухня та окрема локація для танцю. Згодом я відмовилась від ідеї знімати у закладі, бо боялась, що заплутаю глядача у своїх локаціях. Отже, опинилась на двох. Кухнею все було зрозуміло. Я одразу почала тестувати сторони, з якого боку ліпше виглядає картинка, як буду робити переходи. А ось танцювальна локація все ще залишалась таємницею. Перший варіант був пешоходний перехід. Але мені не подобалась відсутність кольору, бо кухня темна, і я хотіла знімати хореографію десь у більш яскравому місці для контрасту. Ось тут деякі варіанти мого пошуку деякі були занадто яскраві, деякі темні. Одного разу випадково вийшла з трамваю раніше і здалеку побачила цю стіну. Одразу зрозуміла, що це те, що мені треба. Зробила кілька кадрів, ракурсів і наступного разу повернулася вже знімати. Моя зйомка ускладнювалася тим, що спочатку я вигадувала кадр, а потім показувала, як його зробити. Мої подрузі для тих, хто знає, соня спочатку було дуже складно. Я думала, ми не зможемо зняти. Один день ми просто вчились взаємодії одна з одною. Це нагадувало реальне тренування, і ми робили багато кадрів, щоб зняти саме те, що я бачила у себе в голові. Перший день ми нічого не зняли, вчились розуміти та взаємодіяти. Я планувала відзняти кухню, але світло мені так не подобалось. Воно з одного боку я не хотіла знімати при сонячному світлі, а з іншого боку, не мала ніяких ламп та штучного освітлення, та й досвіду було не дуже. Але все одно було зрозуміло, що треба вікна зачиняти, якось освітлювати зйомку. В той день довго парились, намагалися щось зняти, але жодного кадру я не використала. Я знайшла лампу, таку на столку з можливістю рухати верхню частину та змінювати напрямок світла. І ось в мене почали з'являтися кадри, які приблизно схожі на те, що я хочу побачити. В той день відзняли всю кухню. Овочі літали крізь, потім літала сіль та приправа. Такого шоу моя кухня ще не бачила. Саме страшне було кидати буряк над камерою. Зйомки на стіні були легшими, тому що в мене була хореографія. Треба було просто зняти нормально те, що я готувала вдома. До речі, хореографію ракурсу я збирала заздалегідь в перервах між роботою будь-який вільний час. Я могла зупинитись і почати згадувати слова та рухи. Я хотіла обов'язково щось сказати на камеру. Ось тут все це смішно виглядає. Кадр сі любов для мене як подарунок. І ці дні в мене стояла затинена кухня, два дні я готувала борщ, і ще два дні я його тримала на той випадок, якщо щось дозняти треба буде. Коли я монтувала відео, борщу вже не було. Такий в мене був перший досвід. Це було непросто, але дуже цікаво одночасно. Я дуже вдячна Соні, що вона допомогла мені зробити це, відзняти ці кадри, та взагалі була присутня і зацікавлена, також як і я. Я рада, що довела до кінця, те реалізувала цю ідею. просто борщ. Ну, ось це, насправді, прикольно. Заклеєні вікна, тому що тут дуже, дуже світло. Розсипана сіль. Розрізана овочі, які детали по всій кухні. Артист. Смотри. <ріст>